Всім привіт, всім добрий ранок, дівчата. Хочу показати вам ще одне своє замовлення по каталогу Oriflame. Зробила я його тому, що я хотіла собі дозамовити ще одну баночку цих вітамінів, бо всі дівчатка кажуть, що курс – це три баночки. Я собі взяла дві, вирішила все ж таки пропити курсом. Код цих вітамінів сорок п'ять двісті сімдесят три. І що я вам хочу сказати, я їх пить вже почала. Ну, я ще недовго їх там п'ю, десь тиждень, але я вже п'ю на постійній основі, вже третю коробочку допиваю. Це у мене Wellness Pack і коктейль протеїновий, ну, той, який Natural Balance. Що я помітила, дівчата, що е, стало набагато реально краще, якось більше енергії, більше сил, легше прокидаєшся, швидше засинаєш. І все ж таки це все діє, всі ці добавки, вітамінки. Е, у мене почали відростати брови. Брови. У мене, я дитина дев'яностих, у мене брови були вищі пані в ниточку. Тоді, коли я була підлітком, це було модно там щось собі діагональні якісь полоски вирізати, вистригати. Це все у мене було. І у мене чотири з половиною волосинки на бровах. А це почали рости. Тобто я от стою фарбуватися, і я бачу, що прям мені треба тут трошки підчіпнути, тут трошки підчіпнути, бо форма прямо, знаєте, збилася та форма, яка у мене була, і прям стає сильно густіше. Так що діють, вітаміни діють. Що я замовила? Я замовила для сина оцю водичку. Містер Джордані Аква, дуже йому вона сподобалася. Код сорок сім п'ятсот два. Класна така свіженька, вона схожа на Nordic Waters. Подобається нам. Я ще дуже хочу йому замовити Грейта чоловічу. Мені та Грейта так подобається. Я пробник зносила сама на собі, я її куплю для нього, будемо користуватися разом. В чоловічій Грейти, як на мій погляд, немає таких відвертих чоловічих нот, і вона повний унісекс. Так що це така водичка, гарна така бутилочка. Сьогодні вже пшикався, тому відкрита. Так, тоді я взяла оцей гель для гоління сорок шість триста шістдесят сім. Спробую, ще не користувалася. Рефіл взяла Essence. Це така потрібна штучка, гарна була ціна сорок шість сімсот тридцять один. Взяла оцей крем, який для формування кудрів локонів. Код його сорок п'ять чотириста тридцять шість. Спробувала на собі, нанесла цей засіб і вкладалася на Dyson. Я так зрозуміла, що моєму волоссю накрутка – це дуже важко. Я можу накрутитися тільки на утюжок. На утюжок я вмію, я, знаєте, якось набила руку, і в мене дуже швидко виходить. А на Дайсони, на всякі плойки, на якісь бігуді, це історія не про мене. Ну, буду використовувати, тому що вже купила тут здорова банка. На моєму прямому нефарбованому волосі, то волосся таке блискуче, знаєте, таке пружність якась у волосі з'явилася.
Непогано, але я так все ж таки розумію, що це не так вкладальний засіб, як засіб саме для курчавих дівчат зробити їм пружні, такі більш сформовані завитки. У сина у мого волосся більш таке хвилясте. Сьогодні спробували на ньому, бо він такий у мене там, ну, чуб такий має гарний, то не сподобалось йому, як це виглядає. Хоча отакі були, ми помили волосся, отак пожмакали з цим кремом, були дійсно такі більш сформовані завитки, але йому не сподобалось, він перемив волосся і все на фен собі вклав, витягнув. Так, Love Nature взяла отаке масло чайного дерева, код тридцять чотири вісімсот сорок дев'ять. Це полезна віч. Має бути кругом, якийсь десь герпес вилазить, якась десь ранка, царапінка, я використовую з задоволенням. Так, і пробники у мене. Пробники зараз розкажу і покажу. Сьогодні було дуже смішно, бо я хотіла сьогодні використати деякі пробники, але ми трохи проспали. А зараз у мене син зробив, ну, неприємність у нього, він собі зв'язки на нозі порвав. То ми так проспали, ми так бігом збиралися, забінтували йому ногу, там має бути туга пов'язка, і ходить він з палицею зараз. Забінтували ногу, все там вже ж збираємося галопом. Я заходжу в кімнату, він розбінтовує ногу. Кажу, що ти робиш? Він каже, мама, ми в попіхах не ту ногу забінтували, представляєте? То, звісно, які пробники я сьогодні могла використати, я про них навіть не здогад... ну, не, не згадала. Так ми спішили. Я собі взяла а, очищуючий крем, очищуючий гель із нової лінійки Optimals. Це у нас кремчик для очей і губ. І взяла спробувати ес пе еф. Якщо він мені сподобається, буду замовляти, бо на нього якась дуже приваблива ціна буде в наступному каталозі. І взяла спробувати собі <clears throat> тональні основи новиночки. Так, це у мене код ось такий, Vanilla Neutral сорок сім сто двадцять вісім. Це із того, що було в наявності. І сорок сім сто двадцять дев'ять Light Beige. Спробую і в найближчих порожніх баночках вам розкажу. Отаке у мене було невеличке замовлення, любі. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Всім до скорих зустрічей. Всім па-па!